Ну давайте зараз ще кілька миттєвостей почекаємо. Тут Воронков в ударній позиції. Удар не вдачі він зараз на Лавринича. Момент. Момент. 34 хвилина матчу, Путянюк отримав жовту картку. І це стає рахунок 3-2. Я ж навіть злякався трішки. Хомяков. Ой-ой-ой-ой-ой, як Хомяков зараз послав на п'яту точку свого суперника, який гол зараз забиває. Слава Україні! Вітаємо вас на матчі футзальної ліги Gold. Зустрічається Сенат дуже цікавих. Зокрема, в нас сьогодні буде також зустрічатися між собою Ренесанс та Отамани. Ну, все узгодили. І, відповідно, СНС бачимо, що зібрав доволі таки потужну банду, потужний колектив. Але не менш Рональдіньо, він же Каменець на людину самоката. Як на самокаті зараз Каменець проходить свого суперника, передача далі по флангу. Простріл! І тут потрібно. Сильно все ж таки під удар. Бачимо, тепер вже перейняв по команді Трошки м'яч. Закидання вперед. Кужелюк класно виходить на майданчик, вбиває м'яч. Хоро! П'ятою Хоро проривається на швидкості. Ой, чудова передача, є можливість виходу 3 в 2. Не пробиває Олексій Пархомчук, і нам долучаючи до гри ще й Віталія Кужелюка, чи буде зустрічатися п'ятим, чи буде переходити на чужу половину поля. Так, Кужелюк вже на чужій половині поля. Проходить Кузьменка, удар, але не від Башая. Приймає м'яч Тимошенко, Кузьменко прокидає на Тимошенка, Тимошенко, Тимошенко пробиває ближній кут на зараз Микола Кузьменко. Тимошенко. Скидка під удар, Оленковський. Покров Божий починає діяти в 5 універсалів. Простріл на дальню стійку. Далі Воронков проходить зараз Хоро, далі праворуч. Вдається Покрову Божому відкрити рахунок. Тайму матч між командами Кров Божий та СНС. Рахунок 1-0. Покров Божий попереду. І Маринич зараз може подвоїти перед на першого тайму. Андрію Мариничу вдалося розпочати володіння СНС. Хоча у СНС низку моментів просто змарнував біля воріт суперника. Шкода, що від цього інколи буває техніка страждає. Маринич, від нього перехоплення, удар і 2-0. Андрій Маринич забиває. Вже порушує право проти свого візаві, 2-2 по фолах. У Кров Божий другий командний фол. Оленковський проходить свого суперника. Максим Оленковський. Оленковський як на самокаті зараз проїжджає. Пробиває. Ну, такі от моменти, такі от нюанси, дещо дискусійні, але я думаю, арбітри знають, що роблять. І Бондарчук. Кора. А що зараз робить Кракер? Пробивав, ні, не пробивав, віддає передачу, і 2-1 стає рахунок. Вадим Гуцало фактично. Рональдіньо, Каменець. Гуцало вривається на простір, але першим виходить на м'яч зараз Віталій Кужелюк. Зараз Воронков віддає назад. Маринич. І на ударній позиції опиняється Сергій Мельник, але гравців СНС, Гуцало. Це за Кужелюком, п'ятірка за 77 номером. Кора на Гуцала, дубль від Гуцала, 2-2 стає рахунок. Ну а що далі? Чи вирвав хтось перемогу в цьому чи ні? Каменець, Кора в дотик, Кужелюк рятує свою підопічного, не пропускає. Номер карти та QR посилання на банку збору. Можете побачити внизу цієї трансляції, збір на певні засоби для виконати цей стандарт. Розбігається Маринич. Видає передачу. І що тут? Ще й помиляється від передачі Віталій, перепрошую, Богдан Кора, Маринич. Ну цей рух був зайвий, як на мене. Контратака від СНС. Хоменець пробиває і забиває зараз Ігор Хоменець. Оце так відповідь від гравців СНС. В цьому протистоянні. Я не здивуюся, якщо Віталій Воронков все ж таки вийде в якості п'ятого універсалу у цьому матчі. І все ж таки допоможе команді. Ну, як то кажуть, відновити паритет. Момент який забиває! І хто забиває? Пархомчук!
Але Кужелюк не шукав легких шляхів і помиляється. Помиляється Готово. Пробиває повороти дуже не то. Як мінімум, ніхто з команд не заслуговує поразки зазнати. Голембірський також не зміг переграти вже Романа Башава. Відповідь від СНС. Вже розстрілюють просто володіння. Станьте при оцій передачі, яка має стати ключовою. Воронков праворуч, Маринич. Маринич! Хороший удар по ворота. Ну давайте зараз ще кілька миттєвостей почекаємо. Тут Воронков на ударній позиції. Віддав передачу він зараз на Маринича. Момент. Момент. Часом з боку гравців Покрову Божа. Покров Божа 4 командні помилки. Ні, не залітає м'яч. Вітаємо вас на матчі Ліги Gold футзал. У нас Титан та Гетьманки зустрічаються. Для вас. Так, у нас гол залітає перший. А щодо Гетьманків, то минулий матч вони поступили з рахунком 0-6. І здавалося б, що може хтось сказати, що ну провал повний був. Головне, зараз не обрізався Таратасюков, відбір від Брензи. Ну і тут Кахні виручає свою ще, там би пропустив би цей м'яч Дмитро Кормилець. А тут відбір від Вужейка, Вужейко, штрафний майданчик. Онищенко в дотик, непогане переведення відбувається на Владислава Калиновського. І на ударній позиції Онищенко! Кахні відбиває перед собою, але перепрошую, Євген Черко. Не туди просто подивився, хотів сказати Євгеній Мельчарик, вийшов Євген Черко. Так, і ще один момент, знову ж таки забивають.
Це правильно. Підбір м'яча за Коханцем, дальній удар по передачі, але Красунець читає цей пас і є можливість проводити контратаку. Ой, Красунець на ударній позиції пробиває. Цимбал. О, тут відбір. Вступають гравці Титану. Є шанс забивати! Робить це Андрій Олійник. Багато-багато інших речей, які необхідні мобільним вогневим групам для того, щоб боротися проти ворожих БПЛА. Донатом допомагаємо разом обов'язково переможемо. 34 хвилина матчу, Олексій Томич отримав жовту картку. Тут стає рахунок 3-2. Сьогодні дуже зіграв розгромно, зіграв проти м'яч у цьому епізоді. Мельник один в один проходить і знову Жеста забиває Віталій Мельник 4-2. Ну знову ж таки, зараз буде заключний удар і заключне взяття воріт є. Блокує удар Німченко, відбивається захисник, напевно, друзі, поєдинок завершено. Все добре. І до зустрічі. А тут Рональдіньо підходить.
Калайда та Барановський теж полишають межі поля. Ну а замість них виходить відповідно Дмитро Іванов та Олег Пановський.
Ну, перший матч про Курпасей. Мазура. Лужецький, да. Лужецький простріл. І удар по воротах. Не повністю там фактично перша четвірка починає виходити. Ну, принаймні двоє гравців з цієї першої четвірки. Це Проскурін та Іванов. Лишається Барановський і Куцанець. До речі, зараз Барановський забиває з передачі Проскуріна. Скидка Проскурін, потужний удар і знову ж таки на місці. Ще один удар по воротах від Іванова. 8-4 стає рахунок. Коментатор м'ячу зараз на стороні футбол. Все, да. Да, давай.
Там вообще какой-то трэш, да?
Там, да, там просто. Так, у нас ще скільки? Назар Паламарчук, супервайзер і медик, Еміль Сафронов, фотоапаратор Максим Терещенко та арбітр цього поєдинку Богдан Ковбасюк. Я Олег. Нам Артем Олексій суперника за рахунком 5-6, але матч був просто фантастичний. Владислав Хомяков, яка обіцка від нього, Коваленко, удар по воротах, нібито на місці. Ще одна спроба. Ні, тут вже йде передка з однієї. Як це ми спостерігали минулі сезони, коли грав у Металі. Ну і зараз Теплюк подвоє перевагу, розкачав. Продирається зараз Калінкін. Ну, дійсно, хороший момент.
Асиста на голкіпера колективу Файна Тім Назарія Кузаку. Це перше взяття воріт. Зінчук, класна передача на Скляра. Переведення на Пазіна, Пазін, Пазін! От такі моменти забивати. Я ж навіть злякався трішки. Хомяков. Ой-ой-ой-ой-ой, як Хомяков зараз поклав на п'яту точку свого суперника, який гол зараз забиває. Пазін, Осаульчук. Розвертається Віктор Зінчук, Зінчук. Зінчук, простріл! 4-1 стає рахунок. Хоботнєв. Тримає поки що Аріс під контролем м'яч і що тут буде? Простріл буде? Падіння відбувається, немає, але от я думаю, Файна Тім не настільки розслабиться, не настільки втратить концентрацію. Ну, Юлічинський потужно пробиває. Праймер та Якобс в рамках Ліги Gold футзалу, другий тур. Для вас цей матч буде коментувати Валерій Новородовський, відеооператор Назар Пек. Подарував м'яч супернику. Тут дуже тяжко проходити один в один суперника гравця Праймеда. На це має зорієнтуватися в першу чергу Максим Зінчук, який він мені каже, позвони до Макса, хай табличку замінить. А Макс трубку не бере. Так, друзі, поновилися гра у нас після тайм-аута і хороший удар по воротах. Молодець. Кутовий. 12 хвилина матчу. А ми, друзі, нагадуємо вам, що операція «Безпечне небо» триває. Збір на потреби. Ой-ой. Як то кажуть, Проти готовий Степаненко вийшов, та й чудо пройшов Міжнозака. Зараз Березников з м'ячем, Березняков пробиває. Переведення від Галицького. Зінчук. Зінчук, Зінчук проводить свого суперника, Зінчук праворуч, скидка на Висоцького. Зінчук. Проти нього Дмитро Степаненко, Зінчук проходить Степаненка один в один. Зінчук на ударній позиції. Ну, там, де Зінчук не зміг, Іван Висоцький допоміг. Не проти передачі від Вербицького, Степаненко, Степаненко на Кілєєна, Висоцький повертається, фактично переривати таку небезпечну передачу. Ще одна спроба удару. Кидає на Вербицького, приймає Вербицький, Вербицький пробиває по воротах. Що знову ну, гравець, який не зміг може серйозних проблем завдати. Джокер помиляється зараз, Кільйов, проходить передача. І Галицький не чіпляє за м'яч, а от зараз вихід 2 в 1. Степаненко, Степаненко пробиває. Але пройшло настільки високо і близько до голови суперника, що арбітр дає єдиний удар. А це фол з боку Галицького. О, це червона картка, друзі. Зупиняй час. Сил, але при цьому примудрялися контролювати м'яч. Кидання вперед на Вербицького. Знаєте, Вербицький.